Оскільки в нас був спортивний комплекс, де, в принципі, можна спати, тільки забезпечити спальні місця, далі все є. У нас почали всі з'їжджатися. Понад тисячу людей протягом чотирьох місяців у нас перебувало. Ми умудрилися працювати три місяці паралельно. Перший місяць тільки повністю був прихисток, потім ми жили, і наші клієнти до нас ходили, обнімалися з собаками, кицьками і так далі. Це було дуже весело.
Тоді ми чітко зійшлися на думці, тому що ми не хочемо вже давати рибу, ми хочемо давати вудку, яка би допомагала будувати своє особисте життя кращим в фінансовому плані, і не тільки в фінансовому плані, а якби більш свідомішому. І так виринула ідея адаптаційного центру, який би в собі погрупував всі ці послуги. Благодійний фонд «Інші» – це, напевно, такий усучаснений центр зайнятості для українців. Тільки з фокусацією на те, що це для людей, які тимчасово переїхали або переїхали остаточно на Західну Україну.
Я сама дизайнер, працюю в ай ті-компанії, моушн-дизайнер, роблю відеоролики. І хочу давно вже відкрити щось своє, як, мабуть, багато українців. І тому я побачила, що тут відкривається перше пробне таке курс «Власна справа». І я подумала, що це знак, і треба мені туди піти. Бонус, що можна тет-на-тет поспілкуватись саме з лектором, тобто з Лілією. І я вийшла, наче у психолога побувала. І я така: вау, думаю. І думаю, треба спочатку, щоб діяти, якось розбиратись в собі. І потім, потім якось воно так пішло.
Майбутнє фонду – це є мережування. Тобто Львів – це така е, вихідна точка, щоб зрозуміти, як працювати і пробувати показати людям, що жити можна по-іншому.
За сім місяців роботи фонду наші навчальні події відвідали близько дві тисячі учасників, а культурні події зібрали тисячу слухачів. Цей період для нас – це шістсот годин якісної роботи, навчальних програм, культурних подій, індивідуальних консультацій, психологічної підтримки і навіть фізичної активності.
Чому інші? Бо е, кожен з нас – це є особистість, яка має в собі дуже багато суперсил.
І е, кожна та суперсила, вона може нам допомагати насправді в житті зреалізовуватися. І круто бути різними, але круто бути разом в цьому, в цій різності.